З назви відео та музики на фоні, я думаю, що ви вже зрозуміли, що мова у цьому відео піде про автора гри Undertale та DELTARUNE, про людину, яка майже повністю самотужки створила унікальний проєкт з неповторимим сюжетом та епічними піснями, який покорив серця мільйонів людей. А саме про Toby Fox. Ми розберемо його біографію, кар'єру перед та після успіху раніше згаданих мною ігор. Зацікавив? Тоді починаємо. І так, Toby Fox – це американський інді-розробник, композитор, сценаріст та програміст, ім'я якого публічно відоме як Роберт Ф. Фокс, де F є середнім ініціалом, який він офіційно не розкривав. Він народився 11 жовтня 1991 року у місті Манчестер, США, штат Нью-Гемпшир. І ще з дитинства він був одержимий відеоіграми та музикою, але не як окремими речами, а як єдиним способом розповідати історію. У дитинстві він багато грав в ігри на консолях Nintendo. Особливо його вразили японські рольові ігри, де сюжет, атмосфера та музика відігравали не менш важливу роль, ніж сам геймплей. Найбільший вплив на світогляд Фокса справила гра Earthbound, яка відрізнялася абсурдним гумором, емоційною глибиною та нестандартною подачею історії. Саме тоді у Тобі сформувалося розуміння того, що відеогра може бути одночасно дивною, смішною та тривожною, а музика передавати внутрішній стан персонажа без слів. У підлітковому віці Toby Fox почав активно займатися ромхакінгом, створюючи модифікації до Earthbound, експериментуючи з чужими ігровими світами, як і з власним творчим матеріалом. Працюючи під псевдонімом Radiation, він писав музику, змінював сценарій та вивчав, як дрібні правки в тексті або саундтреці можуть кардинально змінювати сприйняття сцени гравцем. Цей період для нього був не просто хобі, а своєрідною неформальною освітою, де він вчився поєднувати геймдизайн і музику в єдину емоційну структуру. Саме тоді у Фокса сформувалася звичка використовувати повторювані музичні теми як спосіб пов'язати між собою персонажів, ідеї та події. Чи знали ви, що починаючи десь з 2010 року Toby Fox працював над створенням музики для популярного вебкоміксу Homestuck? Це стало одним із ключових етапів його ранньої кар'єри. Робота над Homestuck дала Фоксу безцінний досвід роботи над великою та емоційно залученою фанатською спільнотою. В цей період він остаточно закріпив свій стиль, де музика виступає не другорядним елементом, а основним носієм сенсу. До початку 2010-х років Toby Fox мав уже чітке уявлення про те, якою має бути його майбутня гра. Досвід ромхакінгу, робота над Homestuck та глибокий вплив Earthbound злилися в єдину творчу основу, з якої згодом народиться проєкт Undertale.
Ідея UNDERTALE з'явилася з бажання Тобі Фокса переосмислити RPG, у якій вбивство ворогів є нормою без жодних наслідків. Йому було цікаво створити гру, яка буде пам'ятати дії гравця та реагувати на нього, змушуючи нести відповідальність за них на рівні коду. У 2013 році Фокс почав розробку UNDERTALE в Game Maker Studio, свідомо обравши просту візуальну стилістику, щоб зосередитися на музиці, сюжеті та діалогах. Того ж року Фокс запустив Kickstarter із метою набрати 5 тисяч доларів, але кампанія несподівано набрала понад 50 тисяч доларів, що дало змогу Фоксу повністю присвятити себе грі. Реліз у 2015 році перетворив UNDERTALE на культовий феномен. Але замість того, щоб штампувати продовження, Тобі Фокс зникає з публічного поля, працюючи над тим, що для нього важливіше за популярність. У 2018 році Фокс раптово опублікував пост на офіційному сайті UNDERTALE та в соцмережах з проханням підписатися на розсилку, пояснюючи це важливим оновленням, не вказуючи жодних деталей. Через асоціацію з Хеллоуіном та таємничий тон фанати сприйняли це як жарт або навіть можливу фішингову атаку. 31 жовтня того ж року підписники отримали лист від Тобі Фокса, в якому він оголосив про вихід нової гри DELTARUNE з посиланням на безкоштовне завантаження першого розділу. Ідея DELTARUNE з'явилася задовго до релізу UNDERTALE і не є його продовженням. За власними словами Тобі Фокса, вона прийшла до нього у формі сну. У цьому сні він грав вже ніби завершену гру з чіткою історією та фіналом. І після пробудження у нього залишилося відчуття, що цю історію треба буде обов'язково колись розповісти. Історія Тобі Фокса — це приклад того, як одна людина може змінити уявлення про відеоігри, поєднавши програмування, музику та історію в єдине ціле. UNDERTALE і DELTARUNE доводять, що навіть проста на вигляд гра може бути глибокою, емоційною і заставити замислюватися гравця над власними діями. А що з приводу музики з цих ігор, то це взагалі інша історія. Як її тільки не використовували, і в мемах, і в відео, та навіть просто для прослуховування, як, наприклад, я, пишучи сценарій до цього відео. Хоча я не проходив UNDERTALE і DELTARUNE, мені справді було дуже цікаво дізнатися трохи більше про автора цих ігор. Напевно, треба буде все-таки пройти ці ігри.